Прикладі видатних осіб свого краю, особистостей, які особистим прикладом показують і звертають увагу молоді на роль книги, на роль інформації.
Рідного краю.
Хотіла таке накидала проект рішення, тому що ви знаєте, що кожний круглий стіл завершується якоюсь резолюцією чи зверненням учасників круглого столу. Так ось я накидала такий, це проект рішення. Я вам його зачитаю, можливо, хтось з вас ще щось добавить. Е, учасники круглого столу, бібліотека Центр громади відзначають важливу роль публічної бібліотеки у акумулюванні і зберіганні інформації, у забезпеченні необхідною літературою місцевих краєзнавців, вчителів, учнів школи. В чому ще роль бібліотеки? У,
Ну, я думаю, його можна, членів громади і е, такі сайти взагалі вони блокуються, щоб е, діти е, не мали доступу до них.
можливо, доповніть.
Я думаю, що це правильно.
То тоді добре, <laughs> то це правильно. Так.
Ірина Іванівна, як ви думаєте, перспективи, які у вас надалі співпраці зі, зі бібліотекою?
Ми і надалі продовжуємо співпрацювати. У нас наближається дев'яте травня. Ми проводимо уроки мужності спільно, або тут, або у школі також співпрацюємо. До будь-яких видатних подій так і продовжуємо співпрацювати. Ем, коли в нас працює...
В яку саме бібліотека вам
Тебе запитують ці старі люди, коли не бувають в центрі. То я думаю, що ми більш були більш такі скріплені від думки громади, щоб ми хоча б раз в рік з головами сільських рад збиралися.
Книг немає фонду, то можна сказати, то й немає бібліотеки. В цьому році держава повернулася знов до питання комплектування бібліотечних фондів. Ви знаєте, що в минулі роки
Переводики на вісімсот двадцять гривень, дев'ять екземплярів. Це нас, да. Це теж не, немало. В цьому році, я вже не знаю, хто казав, що кошти заложені були, ми не знали, чи виграємо ми в комп'ютері, чи ні, но заложили гроші на
допомогти? Представтесь.
Гуць Любов Іванівна.
Гуць?
Гуць Любов Іванівна. Читач.
Любов Іванівна, ви скільки років ви читаєте в цій бібліотеці, розкажіть? Ви тут читаєте? В цій?
Приходжу, да.
Скільки років?
Ну, вже років з п'ять, мабуть, більше приходжу.
Що ви тут читаєте?
Стар.
Цією проблемою. Справа в тому, що в мене так склалася доля, що я, як то кажуть, всіма узами, серцем і кров'ю зв'язаний з цією системою.
Ну, що мені, можливо, це помогло те, що я в цих різних структурах. От я член виконкому, заступник Анатолія Миколайовича. І Ганна Іванівна. Так вони, звичайно, що вони тут будуть і будуть цікавитись.
Дякую.
А якщо цього не буде, спасибо вам.
Дякую. Петро Антонович, дякую. Ми зрозуміли, що без
<laughs> Тому я вважаю, що сьогоднішня розмова дуже позитивна. Я вважаю, що сьогоднішня розмова дуже результативна. І я хочу, ми подумаємо, щоб на обговорення, яке буде двадцять четвертого у нашій бібліотеці, тому що місяць будуть проводитись обговорення, хтось був присутній і е, з присутніх людей, які є сьогодні на обговоренні, і щоб виступили там, розповіли і про співпрацю, і як далі буде громада е, працювати задля розвитку бібліотеки, а коли це значить для розвитку села, для розвитку кожної конкретної людини і громади в цілому.
Інтерес до читання, падає відвідування бібліотек. Значить, бібліотекар в першу чергу повинен подати інформацію в такій формі, яка буде цікава користувачам. Не в тій, яка не нрав...
Так.
не подобається їм тема, значить, тему треба оформити так, щоб, щоб зацікавити читачів.
Дуже правильно.
Це, це перша моя особиста така позиція, я не так багато роблю, я не спеціаліст в цій галузі, як Галина Анатоліївна сказала. І друга позиція, от говорили знову ж таки всі виступаючі, упускаєте один дуже, на мою думку, важливий нюанс. Бібліотека повинна зараз е, зосередити свою увагу на вивченні саме народних звичаїв і обрядів, народних наших сільських, не хмельницьких, не полтавських. Тому що ситуація зараз така, ті, хто можуть розказати, як воно було, не пояснити суть, а хоча б розказати, як воно було, вони вже потихеньку відходять в ту сторону. Наше покоління виховувалось трошки в іншому руслі. І молодь зараз просто-напросто не знає, от що то Яндрія. Такий самий яскравий приклад. На Яндрія раніше фіртку брали там, де була незамужня дівчина. Зараз старенької бабки, яка води не годна принести, кладуть гати фіртку і віднесуть в посуд. Дітям же ж треба це пояснити. Хто це має пояснити?
Обов'язково можна знайти необхідну літературу. Більше ніде її не можна взяти, тільки в бібліотеці.
Угу.
Ганна Іванівна, значить, є керівником мене гуртка художнього читання, учасник самодіяльності.
Угу.
Ми з нею вже співпрацюємо тридцять чотири роки.
Ого. Як ви надалі бачите, як бібліотека сільська?
І надалі, і надалі ми так само будемо працювати. Тому ми ж ми тут близько, на одному подвір'ї.
Угу.
Далеко не треба ходити. Кожен день ми разом здибаємося. Все таки повністю допомагаю, в чому треба.
Та які книги, да, від, відкрийте, відкрийте.
Що привезли?
Відкрийте.
Може, вона тут лекцію?
Да, книги е, хороші, які будуть е, і для проведення масових заходів, для розуміння історії і культури, щоб діти знали, е, там дуже є гарна е, книга «Видатні жінки України», по-моєму,
Ага. Ого.
і на виставку поставити, і захід гарний провести. Е, е, да.
Да. Ага, и красиво.
А видатних жінок немає? Я, по-моєму, по-моєму, брали. Видатні
Катерина Велику.
є. Є, дивіться, яка гарна книга.
Українки в історії, да.
А, жінки в історії, українки в історії. Про кожне, кожну людину, кожну людину, кожну постать можна брати і про них проводити різноманітні е, заходи.
Це бібліотеку.
Тому е,